Доброго дня, шановні. Два місяці проекту минуло, повні два місяці. І є сенс підбити певні ітоги нашої з вами роботи. Перший проект – це жодної брутівки та барабанів, всі гроші на перемогу. Я вважаю, що це самий вдалий проект, який був в Україні під час війни. За два з половиною місяці було перераховано чотирнадцять мільярдів гривень на В С У. Саме головне, ці гроші не проходили через руки посередників і не закуповувались там якісь уявні спутники чи якась хірня, яку неможливо помацати. Це прямі гроші безпосередньо на В С У. Тому чотирнадцять мільярдів то не одна сотня життів наших хлопців, які ми з вами зберегли. Продовжуємо контролювати владу щодо витрачання коштів. Нагадаю, це громада міста, громада селища, громада збирається і контролює ту владу, яку вона обрала щодо правильності використання коштів. Ви можете наполягати по зміні. Тому якщо голова селищної ради, будь-хто в десятий раз перекладає брутівку, в двадцятий раз фарбує огорожу біля селищної ради, то неефективне використання коштів і там, скоріш за все, є складова щодо корупції. Тому ми працюємо так, щоб всі гроші використовувалися а. Ефективно, б. Йшли на перемогу. Це раз. Другий проект, який я вважаю теж дуже вдалим. Ну, спираючись на те, як ми його почали, і на інші чинники, це Кіберупа. Сформовані дві команди по двадцять програмістів, фахівців в галузі фінансів, крипти та інше. І вчора вони закінчили свої тренування. Нагадаю, десь місяць були тренування, злагодження в роботі. Далі починається буденна праця по пошуку офшорів наших можновладців. Я буду тримати вас в курсі цих проєктів, і першого, і другого. Е, перший клієнт вже є. Ми хочемо більш детальніше придивитися до персонажа Кирила Тимошенко. Це та людина, яка до війни, коли весь світ нам казав готуйтеся до оборони, вони розпилювали бюджет біля трильйона на великому крадівництві. Тобто це ті гроші, які не пішли в умовну лінію Суровікіна На протязі всього кордону, і ворог би не пройшов її. Є вдалий приклад, де була лінія розмеження підготовлена на Донбасі. Ворог досі там кладе по п'ятнадцять тисяч осіб на кожне село. Не було ніяких захватів Херсонів та інше. Тому це ті люди, які ще до війни заважали Україні перемагати. І саме Кирил Тимошенко, Голік та інші фігуранти будуть першими клієнтами, на яких будемо опробувати ефективність роботи нашої команди. По дуже приблизним оцінкам, місяць-півтора піде на те, щоб підсумувати, де, що, коли і куди. Тому чекайте, далі буде. Будемо тримати вас в курсі. Нагадаю, завдання цього проєкту – повернути Україні і українцям все те, що було вкрадено у нас за тридцять років. І ми це зробимо як в ролі журналістів, так і в ролі тих людей, які контролюють владу щодо використання коштів громадських діячей.